Почему, когда на поле хороший урожай, то агроном молодец и ему премию в конце года? А когда плохой урожай, то э, виноват тракторист и зарплат, и зарплата минус. Ну, дивіться, як правило, я не вважаю, що це неправильно. Е, Я знаю, що коли хороший врожай, то директор молодець, а агроном так собі. Це я знаю. На рахунок тракториста я скажу, можливо, вам це буде тепліше на душі, ви не винні. Трактористи, якщо вони виконують чітко те, що сказав агроном, винний агроном. Постійно винний агроном в технології. Якщо тракторист порушує технологію, задача агронома вчасно його зупинити, направити, підрегулювати, зробити так, як повинно воно бути. Розумієте? Але винний за технологію, за дотримання технології і отримання планових врожаїв агроном з інженерною, звісно, службою. Але агроном приймає рішення, е, розумієте, е, дати, ну, підняти е, якби цей врожай, чи просто знищити це господарство. Тому що Мілу, Міура і Мілагро трохи різні речі, розумієте? От, наприклад, це, це вам на всяк випадок, такий випадок в мене з життя. Але е, механізатор не винний, якщо він виконує те, що сказав йому агроном. Ніяких мінусів по, по зарплаті, якщо не косячать у нас механізатори на полях, мається на увазі, не включив сівалку. От е, в цьому році горох сіяли, не включив сівалку, розумієте? Там три проходи чи чотири. Е, то винний, звісно, механізатор. Якщо він все виконував якісно і зробив так, як сказав йому агроном після налаштувань, то тут питання до агронома. Чому агроном отримує премію? Тому що він вчити, вчиться все життя отримувати прибуток і збільшувати прибуток, збільшувати валовий збір врожаю. Тому що це не тільки робота руками, а й мізками, розумієте? А за мізки повинні платити, тому що агрономічна служба на підприємстві разом з інженерною, да? Ну, агрономічна, напевно, більше. Можете господарство підняти з колін або поставити в одну позу, зю, розумієте? Оце вам що можуть зробити агрономи. Тому що, я ж кажу, вибрати Міуру чи Мілагро, і, звісно, дуже поміняється результат господарства. Хто з агрономів розуміє, той розуміє. Так що, а те, що преміювати агрономів треба за, за, якби, за досягнення вищих планових показників, звісно, це потрібно робити. Якщо хтось жалкує, ну це така історія. Але агрономічна і інженерна служба, вони в парі йдуть і від них дуже багато що залежить. Жодна служба на підприємстві, агрономі... аграрному підприємстві не впливає так на результат, як агрономічна і інженерна служба, тому що вони несуть більшу половину витрат всього господарства і заробітку всього господарства. Так що від них дуже багато залежить, через те і їм повинна видаватися премія. Так що така собі історія, вчіться на агронома, будьте агрономами і приймайте вирішення, отримуйте премію. Успіхів вам!